Вітаю вас, малята, хлопчики і дівчата. Ви любите грати? Отже, сьогодні ми з вами пограємо з геометричними фігурами. Перша гра «Назви фігуру». Правила дуже прості. Вам треба пізнати та правильно назвати геометричну фігуру. Починаємо гру. Назви геометричну фігуру. Так, це круг. Назви геометричну фігуру. Так, це квадрат. Назви геометричну фігуру. Так, це трикутник. Назви геометричну фігуру. Так, це прямокутник. Назви геометричну фігуру. Так, це овал. Молодці, діти! Граємо далі. Наступна гра називається «Яка фігура зникла?». Вам потрібно запам'ятати геометричні фігури, а потім сказати, яка фігура зникла та якого кольору вона була. Один, два, три. Гру почни. Яка фігура зникла? Синій круг. Молодці. Запам'ятай фігури. Яка фігура зникла? Фіолетовий прямокутник. Молодці, дітки. Запам'ятай фігури. Яка фігура зникла? Червоний квадрат. Гарного дня! До зустрічі!